Вітаю, друзі! Я анатолій якименко, і ви на моєму авторському YouTube-каналі. Сьогодні я хочу в рамках моніторингу результатів реформи місцевого самоврядування і охорони здоров'я поділитися з вами дуже цікавою і важливою інформацією. Переді мною список декларацій за 2022 рік директорів лікарень та ЦПМСД міста Маріуполя. Я хочу нагадати, що широкомасштабне вторгнення розпочалося 24 лютого 2022 року, тобто фактично <coughs> весь 2022 рік він проходив в Маріуполі під окупацією. Маріуполь був окупований, фактично в березні. Володимир Жигіль, директор лікарні, депутат. Я завжди буду наголошувати, що директор лікарні і депутат. Зарплата за рік 897 тисяч, майже 900 тисяч гривень. Пенсія 195 тисяч гривень, тобто разом готівкою більше 1 мільйона гривень. Окрім Володимира Жигіля, в цій лікарні працює Тетяна Жигіль, дружина, співробітниця, просто звичайна співробітниця лікарні, <coughs> я так розумію, номер 4, зарплатня 540 тисяч гривень на рік, пенсія 96 тисяч гривень, депозити на родину 660 тисяч гривень, ну і тут якихось ще 775 євро задекларовано. Лариса Мамаєва, директор лікарні, я так розумію, номер 1, депутатка, теж депутатка. Зарплата трошки менше, 784 тисячі гривень. Роман Мамаєв – це її чоловік. Співробітник лікарні теж. Зарплата за рік 405 тисяч гривень. Сумісництво десь працює за сумісництвом МЄХАБ. Не знаю, що за абревіатура. 250 тисяч гривень. Тобто разом 405, 250, 655 тисяч. На родину відкрито 4 банківських рахунки, суми не вказані, жодної інформації щодо доходу дітей. Далі поскромніше йдуть заробітні плати. Я ще один приклад і потім вже перейду до більш серйозних питань. Олександр Желізняк, директор лікарні номер 9, депутат теж. Всі ж депутати, я підкреслюю. Депутат, зарплата 498 тисяч гривень, тобто майже півмільйона на рік, пенсія 117 тисяч гривень, страхові виплати, відсотки за якихось депозити 69 тисяч гривень, має депозит півмільйона гривень. Проживає, увага, в Сполучених Штатах Америки. Людмила Желізняк, дружина, пенсія 112 тисяч гривень і так далі.
Це все не просто інформація, це звернення іде, звернення з вимогою підписати петицію. Це так збираються підписи на створення військової адміністрації у місті Маріуполь. Ви нічого не переплутали. Значить, у нас Маріуполь окупований в березні, фактично 2022 року. Всі зарплати справно отримували 2022, я думаю, 2023 року <coughs> депутати, голови, голова Маріуполю, міський голова Маріуполя, зараз я скажу. Ну і, звичайно, головні лікарі. Без лікарень, без Маріуполя, але гроші з бюджету йдуть. Значить, шановний Володимире Олександровичу, це звернення до президента. Громада Маріуполя більше не в змозі терпіти свавілля міської ради окупованого міста. Міський голова Вадим Бойченко, який кинув на призволяще більше ніж 500 тисяч жителів Маріуполя, та до останнього брехав їм про те, що він знаходиться разом з ними в, значить, блокадному місті, продовжує отримувати зарплатню, причому підвищену зарплатню, як і член команди міськвиконкому. Проводяться дивні тендери закупівлі, якісь делегації від Маріуполя їздять у закордонні відрядження, орендуються офіси, сплачується охорона мера. Останньою краплею стала звістка, що Бойченка призначили головою секції тимчасово окупованого та деокупованих громад Асоціації міст України та навіть дали йому <coughs> якусь нагороду в Лісабоні. Далі йде посилання на чинне законодавство, що Бойченко порушує законодавство, і резолютивна частина цієї резолюції. Підсумкова. З 24 лютого 2022 року в Україні було введено особливий правовий режим, що передбачає надання відповідним органам державної влади, військовому командуванню, військовим адміністраціям та органам місцевого самоврядування повноважень, необхідних для відвернення загрози, відсічі збройної агресії та забезпечення національної безпеки, усунення загрози, небезпеки державній незалежності України, її територіальної цілісності, а також тимчасове зумовлене обмеження конституційних прав і свобод людини і так далі, і так далі. Посилання на статтю 1 Закону України від 12 травня 2015 року із метою дотримання чинного законодавства та можливості ефективного використання бюджету міста Маріуполя для допомоги маріупольцям вимагаємо створення Маріупольської міської військової адміністрації. Будь ласка, почуйте голос маріупольців, пане президенте. Таке враження, що це десь з-за дзеркаля йде звернення. Ніби нічого не відбулося, у нас є Маріуполь, маріупольці, міський голова Маріуполя, який там отримує <coughs> всі 2 роки зарплату. Я хочу сказати важливий момент, що петиція датована 19 грудня 2023 року. Тобто це от минуло, я знаю, там півтора місяці тому. Обурені маріупольці обурюються Бойченком і просять змінити Бойченка і встановити владу військово-цивільної адміністрації. Я вертаюся до от ключових моментів реформи місцевого самоврядування і реформи охорони здоров'я. Вони йшли нога в ногу, там плече в плече, можна так сказати, ці реформи. І що ми бачимо? Ми бачимо, що органи місцевого самоврядування самі собі, абсолютно без якихось обмежень, встановлюють заробітні плати. Такої демократії в Україні взагалі не було, а тим більше під час війни. Щоб ви розуміли, які собі призначають голови селищних рад заробітні плати. Від 80 тисяч гривень до 155 тисяч гривень. Самі собі голосують і самі призначають. Я навіть не можу сказати, де межа. От де та межа, коли вони готові зупинитися. Для порівняння, <coughs> в Європі, в Словаччині, в Чехії, в Польщі, там, де не йде війна, я думаю, навіть в Естонії, в Литві і так далі, ну просто позаздрили б, тому що 80 тисяч гривень, ну це майже <coughs> 2 тисячі євро. А 155 тисяч гривень – це, відповідно, там вдвічі майже більше. Це вже 4 тисячі євро. А от на Заході, в цих країнах, які я перерахував, там зарплати 1 тисяча євро. 1 тисяча євро, і ці країни не воюють. У нас віддала держава в руки органів місцевого самоврядування все. І виникає питання, а з якою метою це робиться? Ну, для чого це робиться? І відповідь на ці питання, звичайно, є. Є, тому що в такий спосіб це фактично неоформлений підкуп місцевих еліт. Еліти, яким дозволено грабувати бюджет, а фактично нас з вами, такими елітами дуже легко управляти, і вони готові виконувати будь-які доручення і будь-які вказівки. Передусім мова йде про відчуження майна, голосування про закриття закладів охорони здоров'я, виведення їх з фонду лікарняного, продаж на аукціонах, демонтаж.
лікарень, особливо якщо це центр міста, і будівництво там торгівельних і розважальних центрів. У нас країна перетворюється в країну торгівельних і розважальних центрів. Іде війна, я підкреслю, іде війна, розбираються лікарні і, значить, або житлові комплекси з приміщеннями на першому, другому поверсі, торгівельними і розважальними. От яскравий приклад в центрі міста Вінниці, другий пологовий будинок. Там щось ситуація невідома, але він давно вже не працює. Він знаходиться на центральній вулиці Коцюбинського, його мають розбирати і там вже мають щось будувати. Ну, поки що там щось пробують замилити очі, але ключовий момент я ще раз підкреслюю. Фактично, Київ, центральна влада руками органів місцевого самоврядування руйнує країну і грабує країну. Руйнує медичну сферу, взагалі <coughs> топчеться по логіці і справедливості і демонструє ознаки неадекватності, тому що під час війни ніхто таким не займається. Я ж підкреслюю цей момент, що з війною заробітні плати у головних лікарів і у керівників органів місцевого самоврядування збільшилися в порівнянні з довоєнним часом. Тобто в 2021 році вони отримували менше грошей. Зараз вони отримують більше, і я не можу просто не згадати головні ідеї, головні постулати, на яких будувалася реформа. Там субсидіарність, виборність, прозорість, відкритість, голосування і так далі. Я от дивуюся, чому не вийшли з пропозиціями субсидіарності, виборності і демократії для українських військовополонених в російському полоні. Чому у нас не звинувачують українських військовополонених, які втратили 50% своєї ваги, дехто важить 50, там 55 кг зі 100 кг, приходять з полону, що вони, полонені, не боролися <coughs> за свої права в полоні. От приблизно точно така ситуація у нас з громадами і з медичними колективами. У нас влада говорить, пояснює все це свавілля відсутності волі до боротьби. Виявляється, медичні працівники, вони повинні ходити на роботу не тільки, щоб виконувати свій обов'язок і функціональні обов'язки, а постійно боротися з адміністрацією, знаючи про те, що адміністрація може робити з працівниками все, що завгодно, викинути їх на вулицю, навіть вибити прикладом зуби, якщо це буде потрібно. Я не сумніваюся, що вони таке можуть зробити.
І от у нас, значить, ми прийшли до таких результатів, все це повідомляють, що от непорядок, головні лікарі Маріуполя, Маріуполя вже давно у нас немає, вони ходять на роботу, отримують гроші як головні лікарі, і не просто гроші, а дуже великі гроші. Дуже великі гроші. Це все, значить, проявляється, показується, і висновки, які робляться, що треба просто-напросто змінити Бойченка на когось із там іншого для того, щоб трансформувати мерію Маріуполя в військово-цивільну адміністрацію. Це ви розумієте, це петиція оформляється і подається. До речі, інститут петиції, вони теж чітко показують, як наші люди користуються інструментами демократії. Я знаю, прямої, непрямої. Я хочу сказати, що такі от речі, ну, не надихають, не знаю, як кого, мене точно, і не відкривають нам ніяких перспектив. Якщо реакцію на свавілля Бойченка і головних лікарів Маріуполя є пропозиція просто-напросто поміняти Бойченка на іншого паразита і продовжити розтягувати бюджет на місто, яке ми не контролюємо, якого у нас немає. Ось, ну, я не знаю, наприклад, як далі виходити з цієї ситуації. Отже, ну, проміжні, тому що ще будуть підсумки, а це проміжні підсумки результатів реформи місцевого самоврядування і охорони здоров'я. Держава не просто там створила, вони були вже створені, ці паразити. Вона їх плекає і заохочує. З кожним роком все більше і більше, незважаючи на війну. І я ще раз підкреслюю, що органи місцевого самоврядування і головні лікарі, вони обов'язково відплатять. Відплатять послугами Офісу президента чи ще комусь. Коли потрібно буде щось там відчужувати майно, або в наступному там виборчому політичному циклі вони будуть фальсифікувати вибори і так далі. Тобто, ну от в такій країні ми живемо, і у нас відбуваються такі процеси, і все це під прапорами і під ширмою демократії, субсидіарності, прозорості, системи закупівель прозоро, виборності і так далі. Я не знаю, ну, якщо ми так розуміємо інструменти демократії, то треба або нас, ну, населення звідси вивозити і міняти, або від демократії такої, принаймні, відмовлятися. На цьому я буду закінчувати. Дякую всім за увагу, дякую всім за коментарі, підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.